Біля аграрного університету у Полтаві відкрили новий мурал. Стінопис присвячений боротьбі українського народу проти Росії. Виконали роботу художник Дмитро Білокінь та архітектор Артур Ароян. Площа муралу 110 квадратних метрів.
Тут вже якісне покриття, не таке, як було до цього, і воно повинно триматися довго. І коли зібрали вже фарбу, почали вже майже в кінці осені почали наносити вже роботу, скажімо, за допомогою проєктору, а потім вже поступово-поступово по ескізу набирали. Навесні і влітку вже все пішло швидше, звичайно, і от влітку вже були фінальні, скажімо так, промалювання.
Як розповів Суспільному Денис Старостін, гроші для створення муралу збирали полтавці. Долучилися близько двох сотень людей. Цей стінопис обійшовся у 115 тисяч гривень.
Наша ініціатива, вона виникла на початку повномасштабного вторгнення, десь в квітні минулого року. Ми збирали кошти на банку, ми про них окремо також звітували, щоб все це було прозоро. І те, що мене дуже надихає і вражає, необхідну суму нам вдалося зібрати трошки більше, ніж за місяць, це 115 тисяч гривень.
Для створення цього муралу демонтували попередній «Україна в огні». Дмитро Білокінь каже, що цього разу використали якісніші матеріали. Основу стінопису становить український орнамент орлики.
Кольорів в нас більше 100, 130, 140 приблизно. Певних відтінків оцих синіх, їх було дуже багато самих балонів. Тобто колір був один, але, точніше, кольорів відтінків було там кілька, а їх було там, 30-40 балонів. Да? А деяких там акцентних відтінків, там буквально кілька якихось таких штрихів, щоб просто його засвітити.
Я вважаю, що місту дуже потрібні такі мурали, тому що, по-перше, це дуже красиво, це прикрашає наше місто. І хлопці величезні молодці, що зініціювали таку ідею і зробили такий красивий малюнок.
Світлана Мостепан та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.